Як ви ставитеся до сиквелів? Вважаєте, що це просто гра на ностальгію та спроба видерти у вас якомога більше грошей? Став вподобайку, якщо саме так і думаєш. Принаймні Disney саме на це й розраховує, студія повертається до своїх перевірених франшиз та планує продовження. Холодне серце три, Історія іграшок п'ять і ось ЗООТРОПОЛІС два. Враховуючи, що світові касові збори першого фільму перевалили за мільярд доларів, при кошторисі всього лише в сто п'ятдесят мільйонів, то вихід сиквелу був лише питанням часу. Отож, до головних ролей, як завжди, повертаються Дженніфер Гудвін та Джейсон Бейтман, але от режисерський склад трішечки змінився. Замість Річа Мура – режисера Ральфа Руйнівника, до Байрона Говарда – режисера Вольта, які разом ставили перший ЗООТРОПОЛІС. На посаду другого режисера прийшов Джаред Буш, сценарист Ваяни. І тепер майже через десять років ми таки отримали продовження історії Джуді та Ніка, де в другій частині їм доведеться розгадати таємницю змії Геррі. Тож, яким же вийшов сиквел? Зараз ми будемо розбиратися. Отож, історія сиквела починається через тиждень по завершенню подій у першому фільмі. А для тих, хто ж забув, що було у стрічці дві тисячі шістнадцятого року, нам дають ще й малесеньку передісторію. І тепер, використовуючи той самий сюжетний прийом buddy movie, наші герої потрапляють у нові пригоди. І знаєте, це цікаво, тобто історія доволі різножанрова. Тут є нотки драми, комедії, ще й розслідування. Але найголовніше – це пригода. А вона, як і в першому фільмі, теж має свою мораль. Як на мене, це кіно доволі глибоке, воно таке досить багатогранне, що може сподобатися як і дітям, так і дорослим. Тобто тут говорять про важливість дружби, роботи в команді, та ще й засудження корупції, ну і, звісно ж, прихована ідея толерантності. Власне, всі ці теми на собі й переживають головні герої стрічки. Я думав, що перша частина вже дала розкриття наших лиса та кролика, але ні. У сиквелі вони проходять теж свій, так би мовити, емоційний ріст та стають кращими напарниками. Хоча, може, і не тільки. Тут навіть другорядні персонажі доволі вдало прописані. Правда, на мою думку, антагоніст в першій частині був більш такий яскравий, характерний. Той же Кінь-мер, колишня зірка бойовиків. Ну це точно алюзія на Шварценеггера. Або Рись-зрадник. Ну так, спойлер. Хоча там буде спроба дати неочікуваний plot twist, але важко сказати, що він буде вдалим.
Власне, там є доволі багато таких цікавих характерів, які справді запам'ятовуються. Ті ж самі брати Зіброви, або навіть підтанцьовка Газель. Ну, це точно клонований Віталій з Мадагаскара три. І тут російський слід, але нічого, це дрібниця. Важливіше все ж, яка тут деталізована анімація. Та власне вона нічим не гірше і за попередні проекти Disney, на які тут ідуть відсилки, хоча швидше у формі стьобу. Ось той же Рататуй або Крижане серце. Загалом це вийшла доволі легка до сприйняття динамічна пригода з прекрасною акторською грою. Хоча це швидше плюс нашій колоритній локалізації. Незважаючи на хронометраж майже в дві години, вам точно не буде нудно. Що ж, це не шедевр, як анімаційний фільм «Кіт у чоботях два». До речі, став лайк, якщо ти вважаєш, що це прекрасний сиквел та й взагалі прекрасний мультфільм. Але теж вартий уваги. Я ставлю сім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що далі зможу випустити огляд на якусь українську стрічку. І, до речі, якщо це тобі справді цікаво, то підписуйся на канал, щоб не прогавити ролик. Ну а ми будемо завершувати. Дякую за увагу та дякую за перегляд.
Знаєш, це не найгірша твоя ідея.
Ого, майже комплімент.
Найгірше те, що ти собі на вухо вертила. Проїхали.